Людинки, всім привіт! Сьогодні у нас буде корисна інформація для тих власників автомобілів групи VAG, це Volkswagen, SKODA, SEAT і AUDI, які мають в своєму оснащенні асистент автоматичного перемикання світла з ближнього на дальній, або асистент автоматичного там Dynamic Light Assist, який вирізає дальнім світлом автомобілі зустрічного чи попутного напрямку, ну, тобто автоматичний дальній. Працює він, якщо ви не знаєте, завдяки тому, що тут ми ставимо на датчику положення авто, і якщо в нас є під лобовим склом на дзеркалі трикутна камера або на дзеркалі попереду перед дзеркалом окрема камера, яка відповідає за керування дальнім світлом, то після того, як поставили світло в авторежим, натискаємо один раз поворотники, ручку поворотників донизу, і у нас на екрані з'являється асистент, як бачите, автодальній асистент автоматичного перемикання світла. Працювати він починає з 60 км на годину, і потім, коли він активувався з 60, ви почали гальмувати, десь при 35-40 км на годину він деактивується, тобто він не буде автоматично з ближнього на дальній переходити. Що тут, здавалося б, можна ще доналаштувати, але є. Що ми можемо зробити? Дивіться, кожного разу, коли ви сідаєте в свій автомобіль, наприклад, вдень чи вночі, і ви до цього, наприклад, їздили вночі, цей асистент у вас був активним на екрані. Отут світився піктограмка авто і світилася фара, він працював. Ви їздили, їздили, зупинилися, вимкнули запалювання. Дивимося, я вимкнув запалювання, все там, наприклад, імітуємо, вийшов з автомобіля, пішов щось в магазині, купив, через 5 хвилин заходжу, сідаю в свій автомобіль, вмикаю все запалювання, а в мене асистент деактивований, тобто він більше не світиться, і щоб його активувати, мені тепер треба ще раз натиснути на, коротше, ввімкнути його на поворотники, натиснути, щоб він <laughs> ввімкнувся. Мене певною мірою це бісить, особливо коли ти в темну пору їздиш, робиш декілька зупинок, і тобі його постійно потрібно смикати, натискати якби кожного разу. Хоча, здавалося б, от банальний приклад, у мене є електричка Mazda MX-30, у неї коли тільки ти ввімкнув запалювання, піктограмка авто вже світиться, і ти можеш тільки вимкнути, коли воно тобі не потрібне, коли воно там не спрацьовує на зустрічний автомобіль, щоб нікого не сліпити, наприклад, і так далі. Але вмикається воно по замовчуванню ввімкнено. Ну це, в принципі, логічно, мені здається, якщо воно вже автоматичне, то до такого якби його рівня і треба доводити автоматизму. У Volkswagen, скажімо так, з коробки ця функція недоступна. Тобто кожного разу, натискаючи на клавішу старт-стоп чи вставляючи, дістаючи ключі з замка запалювання, вона скидається, і наступного разу, коли ви сядете, вам треба зробити оцей рух. Ну, воно то не важко, в принципі, але, скажу, бісить. І коли ви налаштуєте його, коли воно буде активне постійно, Це вже зовсім трішки, коротше, не зовсім трішки, вже я скільки всього наговорю, це вже зовсім інший рівень. Як це робиться? Зробити це можна наступним чином, маючи діагностичне обладнання. Я користуюся OBDeleven, запускаємо його, і де придбати в Україні з гарантією, рекомендую подивитися внизу в блоці опису під відео, там буде навіть промокод на знижечку. І за допомогою цього потужного доволі адаптера дуже класно можна змінювати налаштування асистентів, діагностувати, кодувати свій автомобіль, проводити навіть сервіс і так далі. Це один із найзручніших додатків і OBD-сканера, який взагалі рекомендовано для автомобілів групи VAG. Це і Volkswagen, SKODA, SEAT, AUDI і решта. Коротше, чекаємо, поки підключиться. Нам потрібне активне підключення до інтернету, і завантаження відбувається зараз всіх блоків керування мого автомобіля. Коли блоки завантажаться, натискаємо тут списочок їх, шукаємо дев'ятий блок Central Electronics, це блок, який відповідає за взагалі керування електронікою. За його допомогою ми зараз зможемо змінити трішки налаштування нашого фронтального асистента фронтального освітлення. Так, тут нам треба зайти в режим адаптація одразу. В режимі адаптація можна в пошуку одразу набивати Fern. І от у нас з'явиться один єдиний асистент, який відгукнувся, це Fernlicht Assistenten. Відкриваємо, шукаємо такий пункт, як Fernlicht Assistenten Reset. По суті, що ми змінимо? Ми змінимо таке налаштування, як скидання, тобто reset налаштувань асистента дальнього світла кожного разу при ввімкненні або вимкненні запалювання. Ми його деактивуємо і в такому випадку ставимо Not Active, добре. Натискаємо зелененьку галочку, зараз буде код доступу, нас попросить. Нам потрібно вибрати 31 347, перший код доступу. Натискаємо ОК, і все збережено. По суті, що тепер буде відбуватися? У нас тепер буде запам'ятовуватись остання активність нашого асистенту. Тобто він або вимкнений, або увімкнений. От зараз вимкнений, я вимикаю запалювання, робимо імітацію вийшов, зайшов. Вмикаємо знову запалювання, а дивимося, що в нас буде відбуватись тут, поки все зараз деактивується. Нічого немає, не світиться, ближній при цьому горить. Тут у нас положення авто. Натискаємо один раз вниз, з'являється асистент автоматичного ближнього дальнього світла. Тепер вимикаємо запалювання, автомобіль потух, ми кудись вийшли, сходили, повернулися, сіли. Натискаємо запалювання і бачимо, що в нас тепер піктограмка авто доступна. Коротше, це, по суті, ми з вами робимо запам'ятовування останньої позиції, останнього стану асистенту ближнього дальнього світла. Повторюсь, працює, що на автомобілях, де є трикутна камера, що на автомобілях, де є маленька камера тут на дзеркалі, коротше, яка стоїть. Ну, власне, кодування внизу, ще раз, для кого, хто з відео не зрозумів, в блоці опису шукайте кодування.
Якщо відео сподобалось, не забудьте тиснути вподобайку і підписатись на канал. Про світло де багато ще дуже налаштувань, особливо в автомобілів, в яких є топові фари, у яких є LED-ходові вогні, там підсвітка поворотів і так далі. Тому залишайтесь на каналі. В розділі кодувань буде дуже багато цікавої інформації. Дякую.